Всім доброго дня! Продовжуємо з вами шити петельний шов. Сьогодні ми розглянемо шов зубцями. Для початку розмітимо, через який проміжок сантиметрів у нас будуть зубці. Я взяла по сантиметру. Проставили на тканиночки крапочки. Можна до кінця тканинки, а можна буквально пару крапочок. Для початку розглянемо, як нам шити зубчик з трьох ниточок. Як завжди, ми продіваємо ниточку в петельку, але зверніть увагу, що ми фіксуємо ниточку, і верхня петелечка у нас підтягується в ліву сторону. Друга петелечка у нас іде рівно, підтягнули. Третя петелечка у нас іде в праву сторону. Ми просто зміщуємо наші петелечки і фіксуємо їх. Зафіксували, притримуємо. Далі знову ж так само пропустили нашу петелечку в ліву сторону, потім прямо, і в праву сторону. Ще раз спробуємо. В ліву сторону йде одна петелечка. Тут у нас три петелечки йдуть в одному блоці. В ліву сторону, далі прямо. Зверніть увагу, що у нас голочка знизу заходить в одну й ту саму дирочку. І в праву сторону. Дані зубці у нас ш'ються трьома петельками. Одна петелька ліворуч, друга петелька прямо, І третя петелька праворуч. Тепер давайте ми з вами спробуємо зробити зубчик наш з двох петельок. Одна петелька йде у нас ліворуч, друга петелька у нас іде праворуч. Знову ж ми працюємо по нашим крапочкам для того, щоб воно краще виглядало. Відміряю лінієчкою відстань між зубками, знову ставлю крапочки і продовжую оздоблювати. Одна петелька ліворуч, підтягуємо, щоб воно гарно лягало. Друга петелька праворуч. І так ми прошиваємо ту відстань, яка нам потрібна. Зверніть увагу на те, що наша ниточка повинна йти по краю тканинки. Не затягуємо її, а фіксуємо по краєчку. Сьогодні ми з вами вивчили новий петельний шов зубцями. Всім гарного дня!